І там, коротше, мужик намалювався як баба, ну як баба, а баба намалювалася як мужик.
Мужчина. Що ж
І, і баба, ну, типа, мужик передітий в бабу ніс е, дів, е, жінку, яка передіта в мужика.
чоловіка?
Вона так,
Бачите, з Монікою не скучно. Йди їж. Трошки вам кавалерка територію покажу. Дуже гарно. І катамаран є. Лебеді і катамаран. І гори. Дуже гарно.
Поїхали. Чи поплили, навіть не знаю, як це сказати. Але враження бомбезні.
Ти, ти неправильно керуєш. Де ми їдемо?
Це коли в нас е, давним-давно в Трускавці Бориславське озеро і були катамарани.
Я би хотіла розвернути.
Моніка, правда, каже, що це таке, ну тепер вже знає.
А як повертати?
А як ви вертати?
Назад, вперед, давай, водії.
Ага. Ти з хресною довго не поїздиш. Я ти так. Ти вон нам туди пришвартувати. Подобається?
Ричагом керуй, Галя.
Що що?
Ричагом керуй, щоб тебе розвернуло, наприклад. Чи куди ти хочеш?
Хочу розвернутися.
Ну, то давай вчися.
Ага. Так, ні.
Вивчай, я теж згадувала.
Назад.
А це вперед.
Крути. О. Видиш?
А то що, ви типа вже покаталися?
Та все ж- То ж багато?
Розвертаєш речах і, пли- і сюди.
Як розвертаєш? Ну як?
Ну, даєш вперед, добре.
Що ми вперед?
Та Моніка більше вловила, ніж я.
Ну.
Я боюсь катамаранів.
Бачите, дала вперед. І ти вже йдеш сюди до мене. Зараз даш, напевно, знов, знов назад.
Тепер назад знов.
Ну, та ти якось сюди ма- мусиш приплисти.
Давай назад.
Все. Іду допомагати. Ну, дивись.
Весілля, кавалерка. Та дивись.
Дивись.
Та реально весілля. Напевно.
Якесь вітання настало.
Зараз подивимось. Монька, ти не тряси вже так много. А, іменинник. Круто, кавалер. Розв'язуй. Моніка, де ти ще сьогодні підеш? То зараза вам.
Каструлю.
Кас... Яку каструлю?
Чого лежить?
Та варитися як яку.
То лежить.
О, тепло!
Моніка, не смій мені потім руки брати до рота.
Та, ниряй зразу. Тепла, ниряй.
Тепло реально.
Все, Дивіться, тепер Олег, ви крутіть, а Віталік
Отут.
Крутіть.
стоїть ззаді.
Давай, та то що вперед.
Давай.
Давай, Олег. Чим?
Ага, то вони тепер кірви йдуть. Тут треба знати
Вперед!
Чекай, чекай.
систему.
Я сам.
Вперед це назад, назад це вперед.
Та-та, там треба.
Та все чути.
Та це назад.
Віталік хоче ззаді
Та йди, я перейшов.
Вперед.
стати, то буде вода, кавалер.
Це вперед.
Мене вже розпирає, ну але вже не буде.
Та не розхитуй. Ще один.
А на що ти хитаєш? Тут проблема, бачиш?
Давай.
О, давай.
Давай, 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 сюди.
Слухайте нас.
Ти Віталь кабанчик? Куди ти дітей відпустив? Я би тепер хотіла знати, як ти звідти їх забереш.
Канат кидай!
Які канатки?
Канат! Канатки.
Де він в тебе тепер?
Давай гриби назад.
Без догляду батьків не можна, ти.
Добре. Гриби назад, назад, назад.
Та батьки на місці тут. Віталік.
Ага.
Керуй тою штукою сюди.
Тепер ти можеш вставати в воду.
Ти добровільно примусово вчимо вчити.
Та.
Штукою сюди керуй. Посередині, так.
А тепер подивись назад.
Ой, я не можу.
Бачиш той лопас, ти ним керуєш. О, хто ж на що дивиться, гос.
То, ні, отако тримай. Вперед. Все, вперед, нажми вперед.
Віталік, а ти не хотів нам намочити, він не хотів намочити ті е, кро-
Ту штуку вперед нажми. Все, отак тримай і грибіть вперед.
Шузи, шузи.
шузи. Та.
Добре, погребіть.
Ой.
Грибіть, грибіть давай.
Грибіть, грибіть.
Гребіть, гребіть.
До берега.
Давай.
Приплинь, приплинь, Івасику, до берега.
Ой, кавалерка, чесно, я не можу.
Тихо, тихо, зараз буде ниряти. Та ти вже їх зніми, бо я вже.
Ти хоч- Та ні, він просто другий намочить, і все. Так.
Вперед крути, щоб він так.
Тепер я боюсь.
Крути, не бери. О, тако, крути. Крути, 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 крути.
Ще крутіть, ще крути.
Крути, щоб була опора, так.
Вперед.
Як хочеш, без них мені не вертайся. Де що робиш?
Та все нехай двоє пливають, та й все.
А потім їх заберемо і дасть канат.
А во шнур там, дай шнур, ми тебе зараз притягнемо. Во є знизу.
Та то ти знизу.
Ззаді. Кавалерка 15 хвилин катається біля берега. Ну, але то водій з стажем. <laughs> Видно, що він глибини боїться.
Все, все, зараз піде.
Та де, чекай, то ще ні. То...
Я кажу, якийсь потик треба їх відштовхнути. Все, вони зараз вирівняються, так.
Та яке він ж? То вже би пливали собі.
Ну, не знаю, я з Монікою нормально поплив.
Ну, я тільки не могла припаркуватися.
Та то дурниця.
Та, <laughs> Не знаю.
Як не працює? Та там нема чому працювати.
Каже, як працює.
А.
Давайте, рулю, рулюйте. Півгодини кавалерка і пливають. Просто пливають. Але дуже гарно, а в нас тут день народження продовжується. Бачите? Все дуже-дуже гарно. Дуже гарно тут кавалерка. Дуже. Далі заштопорило їх. То капець.
Та все, да це
Моніка кавалерка має компаньйона. Давайте! Клас! Боже, кавалерка, який це кайф для дітей.
Галя.
Так, це тут. Тут, доць, тут я. Тут. А тут дивіться кіно. Бачите? Пливуть від берега. Та-та. І перепливають туди. Ну, реально, кавалерка, ну тут дуже круто. Просто дуже-дуже круто. Я сьогодні навіть підійду до власників, якщо вони не проти і мають е, локацію, як сюди попасти, я вам обов'язково залишу. Бо тут реально дуже круто. Ну, Моніка вже, бачите, має компаньйона. Але Галя мусить бути біля неї. Так, хлопчик доганяє.
Це мамка.
Кайфують. Похресниця з хресною кайфують.
Тоналка. Клас. То є життя.
Зараз буде ще чайок.
Нащо ти Олега бризгаєш? Отак давай спеціально обризгаємо, покажемо, хто є хто, так?
Ну, все як завжди, Галя в своєму репертуарі.
Та, то, то я, щоб не вона так, але вона так робить, щоб не крикнути, це не варіант. Вже кавалерка чайочок нам принесла, мед. Зараз просто релаксуємо, так?
Карпатський з медом.
Та ти ногу якось вперед одну, потім смійся. Ну так гарно, щоб гарні фотографії були.
Ну, серйозно?
Так, супер. Що, ще ні, так? Ну, давай. Ой, крута фото. Та ти очі тоді прикрий. Прикрий тоді очі. Але круто.
А отак?
Давай як? Вважай. Як? А в ту сторону? Ну, давай. Фото. Боже, яка красуня, люди добрі. Так?
Нет.
Ще ні?
А так.
Давай. Все, давай.
Все, давай.
Ну, то вже розкажи щось.
Монька, ти поїла?
Мені треба якусь смішну пісню. Ані...
Що, що?
Анекдот.
Давай.
Анекдот про вагітну тітку.
Давай.
Давай.
Е, знаєте, чому не можна битися? м, Чому не може вагітна тітка битися з пустою тіткою?
Чому?
Бо двоє на одного не чесно.
То правильно.
Знаєте, як...
Де Віталік все?
Знаєте, як називають людину, в якої нема печені?
Як? Печінки.
Безхребетна, безпечінкова.
Як це українському? Обезпечений.
Обезпе...
А чим не смію питати?
То все, бо немає печінки, то й вже все.
Безпечений, обезпечений.
Обезпечений.
А безпечне?
Без...
Я не зрозуміла.
Безпечний, напевно.
А, безпечний, так.
Обезпечений.
Обезпе... Добре, я поняла. Приїхали далі.
Чекай, який там ще був анекдот?
Ну, я інше слово знаю, обезпечений.
Який ще... Монька, знаєш, на кого ти зараз похожа дитина? На я ліпше не говорю на кого.
Це
Сама на себе.
Кажи кавалерочці е, всім на добраніч, а ну як Галя говорить.
анекдот.
Який анекдот, Наталя?
Та двіжувати хоче.
Та, та вона вже спати не хоче, Наталя. Ну кажи той анекдот.
Я спам'ятаю.
А ти спам'ятаєш? А, ну то добре, скажи, я включу камеру.
А про школу що знаєш?
Монька, не смій, бо дістань, я тобі чесно говорю.
Що?
Ти що, хлопчур якийсь є?
Гопнік.
То точно, що го- от диви, ти кажеш.
92, і вона знає, про що ми говоримо.
Та ясно, що знаю.
Саме головне.